Як правильно їсти шаурму, щоб схуднути? Мої підопічні та я обожнюємо шаурму. Відповідно, вона часто є у нашому раціоні. Тим не менше, ми отримуємо ось такі результати. І виходячи з цього досвіду, я склав кілька рекомендацій, які допоможуть і вам. Перша рекомендація полягає в тому, щоб замінити жирний соус на альтернативу. Це може бути вершковий сир, дуже смачно, я тепер завжди з ним роблю, або ж якийсь твердий сир, тобто а-ля голландський, маасдам і так далі. Тобто той, що вам подобається. А якщо знайдете легкий сир, взагалі топ, калорій буде набагато менше. Друга рекомендація полягає в тому, щоб замінити жирний варіант м'яса на менш жирний. Наприклад, там курячі бедра замінити на філе. І обов'язково заплануйте прийом шаурми на день наперед. Тобто, щоб ви бачили в своєму раціоні, що таку-то кількість калорій я завтра виділяю саме на шаурму. Бо якщо ви цього не зробите, тоді є дуже висока ймовірність того, що ви переїсте, і відповідно дефіциту в цей день не буде. Як впоратись з зажорами, зривами та переїданням, розповідаю за посиланням в шапці каналу.